Зранку не планував говорити про чергову атаку на нафтопереробний завод, але як тут утриматися? Коли в ворога згорає чергова бочка з паливом, це не привід сумувати. Особливо, якщо йдеться про завод в Оренбурзькій області. Іронія, звісно, у тому, як самі росіяни називають такі місця. Орський нафтопереробний завод. Тут хочеш не хочеш, а обмовка за Фройдом напрошується сама. Йдеться про доволі великий об'єкт. Він переробляє до 6 мільйонів 600 тисяч тонн нафти на рік. На відео видно клуби диму над територією після удару. Скільки дронів прилетіло, поки невідомо, але явно не один. Судячи з усього, били прицільно і не вперше. І показово ось що. Це денна атака. Не ніч, не світанок, а білий день. Як то кажуть, набралися сміливості. Схоже, система захисту неба працює приблизно як дверне вічко в хрущовці.
Ебать, еще один.
Ти бачиш, що прийшли, але зробити вже нічого не можеш. А тут і зовсім дрон у кадрі розгледів чоловік із телефоном, а не система протиповітряної оборони. Звук, до речі, характерний, глухий, ніби хтось котить візок по асфальту о 2-й годині ночі, коли весь район спить. Тільки замість візка бойовий безпілотник, і спати він нікому не дає. Навіть камери відеоспостереження фіксують його чіткіше, ніж протиповітряна оборона. Що вже казати, якщо звичайна людина з телефоном помічає дрон раніше, ніж ціла система, побудована за мільярди. На супутникових знімках завод виглядає вражаюче. Ті самі 6 мільйонів 600 тисяч тонн нафти – це не жарти. Якщо припустити, що Україна знову вдарила по дистиляційних баштах, серце будь-якого такого об'єкта, наслідки будуть відчутні. Саме по цих баштах зазвичай і прилітає, бо це як перерізати горло виробничій лінії. Один точний удар – і процес зупиняється. Картину доповнює знайома мантра. Українські дрони знову вдарили по нафтопереробному заводу. Російська протиповітряна оборона не змогла перехопити ціль. Усе, що впало, це уламки. Ці фрази вже можна ставити на автоповтор. Звучать вони приблизно кожні 2 дні, іноді і частіше. Спочатку це дивувало, тепер стало нормою.
Цікаво й інше. За приблизною картою польоту це був удар із далекої відстані. Відстань близько 1700 кілометрів. Тобто дрон летів довго, але ніхто нічого не встиг зробити. Ні підняти тривогу, ні відстежити маршрут, ні зупинити. І це вже не перший випадок за день. Спочатку був удар по Саратовському нафтопереробному заводу, а тепер ще один бонус від України – вишенька на торті, так би мовити. Але тільки якщо ти не стоїш на території заводу, тоді це радше молоток по голові. Схоже, Україна тепер працює у ритмі: регулярні, точні й дедалі зухваліші удари вглиб території противника.
І кожен такий удар – це не просто дим і руйнування, це сигнал, насамперед для тих, хто досі вірить у захищеність свого тилу, а по-друге, для світової аудиторії. Ось дивіться, як працює безпілотна економіка війни 21 століття. І поки російські посадовці знову пояснюють, що уламки самі впали і що все під контролем, суть того, що відбувається, говорить сама за себе. Ці удари не випадковість, це стратегія, методична, вивірена, з математикою та розвідданими. Це тисячі дрібних порізів, від яких організм починає втрачати кров, навіть якщо спочатку не визнає ран. Тож, коли наступного разу пролунає «дрон упав у районі нафтопереробного заводу, але збитків немає», не вірте, збитки вже є, просто спочатку вони внутрішні, а потім системні.